Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський, я цим пишаюсь. Тема сьогоднішнього відео – піар на волонтерці. В першу чергу треба зрозуміти, що е, волонтерське, незалежно від цього, це пікап, провізія, медицина або якісь е, прилади, це все не безкоштовно. Просто волонтери знайшли людину або групу людей, яка заплатила замість вас або замість держави. Хоча в першу чергу це правильніше сказати замість держави, тому що держава має забезпечувати цим. Тож повернемось до цього питання. Виходячи з того, що волонтери знаходять людину або групу людей, яка платить замість держави або замість вас за пікап, техніку, прилади, провізію, медицину, то їм потрібен фото-відеозвіт. Це ті самі робочі механізми, ті самі процеси, які допомагають їм закривати збори. Ми, звісно, розуміємо, що є таке розуміння, як військова таємниця, не все можна показувати, не все можна демонструвати, але, тим не менше, треба робити фото-відеозвіт для волонтерів для полегшення їхньої роботи. Їм легше буде закривати збір, звітувати і легше відкривати наступний. Бажано, щоб на цих фоточках і відео були саме ті люди, яким передається ця техніка, ці прилади, ця провізія, ця медицина. Тепер повертаємося до того стосовно е, піару на волонтерці. Піар на волонтерці, на мою думку, це е, механізми, які дозволяють, створюють публічну особу або бренд, е, який потім буде монетизуватися. Тобто, е, якщо створюється публічна особа на волонтерці, і вона потім, на, виходячи з нароботок, з того, що вона напрацювала на волонтерці, здобуває собі політичну кар'єру, державну службу тощо, то це приклади того, як монетизується. Тобто піар на волонтерці, на мою думку, це якщо створюється бренд або публічна особа, яка в подальшому буде монетизуватися, тобто продаватися як політичний діяч, як державний діяч, як якийсь іншого напрямку. Тобто канали монетизування, вони можуть бути різні. Якщо людина займається волонтеркою і їй потрібно фото-відеозвіти для Подальшої роботи як волонтер, то це, на мій, на мою думку, це не є піаром. Це звичайні механізми для роботи. І ми, отримуючись від, від волонтерів, ми розуміємо, що це не безкоштовно. Просто волонтери знайшли людину або групу людей, яка платить замість держави або замість нас. Ми маємо полегшувати їм роботу. А саме надавати фото-відеозвіти не лише про отримання, а й про застосування. Але тут важливо пам'ятати, що є така е, річ, як військова таємниця. Тобто заборонено фото-відеозйомку е, позицій, блокпостів, пересування тощо. Так само ми розуміємо, що деякі бійці е, не, не афішують свою діяльність. Тобто в них е, вони виконують такі бойові задачі, які е, потребують інкогніто.